Вітання усім вільним людям, які дивляться наш стрім по усьому світі. Сьогодні я, майор Андрій Макаренко, та мій колега лейтенант Євген Назаренко розкажемо і покажемо усі новини з фронту. Зараз зможемо поговорити з паном Дмитром Сухиною, командиром танкової роти танкового батальйону 23-ї окремої механізованої бригади на Новопавлівському напрямку знаходиться підрозділ. Пане Дмитре, ми вас вітаємо у нашому етері.
Бажаю здоров'я, слава Україні!
Героям слава!
Всіх вітаю.
Героям слава!
Пане Дмитре, знаєте, не часто нам вдається поговорити з танкістами, тож трошки вас сьогодні розпитаємо про різні речі, але розпочнемо з загальної ситуації у зоні відповідальності вашого підрозділу, що відбувається, як діє ворог, як з нашого боку діють сили оборони.
Ну, почнемо з того, що зона відповідальності мого підрозділу знаходиться на стику трьох областей: це Донецька, Запорізька і Дніпропетровська області. Ворог штурмує, продовжує і питається зайти в населений пункт Камишуваха, штурмує такими малими групами по 4-6 чоловік. Питається створити такий плацдарм перед заходом в Дніпропетровську область. Наші козаки нашої бригади їх дуже ефективно знищують, але ворога людей, я так розумію, незчислено, він продовжує поповняти свої людські ресурси і своїх намірів зайти в Комишуваху і продовжити наступ на Дніпропетровщину він не залишає.
Пане Дмитре, є відео роботи вашої бригади. Давайте разом з вами подивимося, ви розкажете, що ж ми бачимо на цьому відео. Бачимо роботу танку, очевидно.
Так, значить, це був контратака. Кацапи зайшли в школу і там почали закріплюватись. Наша була задача під'їхати і трішечки їх по ним відпрацювати. Тут танк вже відпрацював, відкатується і включає дими, щоб швидко уїхати. Тут ми бачимо, що танк працює по краю посадки. Це теж контратака, де знищуються опорні пункти кацапів.
Пане Дмитре, от ви в попередньому відео ми бачили, як танчик наш розбирав школу. Власне, запитання дуже часто, та й в цьому відео він досить близько під'їхав до будівлі і практично там в деяких моментах от впритул вже розбирав там якусь там хатинку чи там якусь будівлю, яка поруч стоїть. Наскільки от коли близько танк наближається, тому що там я бачив, коли там буквально 10 метрів від будівлі він працював, наскільки гучно і наскільки небезпечно в цей час знаходитись в самій машині, тому що ну це з одного боку це, звичайно, броньована машина, а з іншого боку це дуже близька дистанція і скажіть, як спеціаліст, бо завжди хотів запитати, от, ну, якщо впритул танчик працює, наскільки це небезпечно?
Ну, я вам скажу так, що чим ближче під'їжджає танк до противника, чим це більше небезпечно. Дуже небезпечна робота, дуже важко таку роботу виконувати, впритик під'їжджати. Ну, козаки справляються, молодці.
Пане Дмитре, щоб вашим козакам нічого не бракувало, знаємо, що є збір для вашого підрозділу. Давайте ви розкажете, на що збираєте, наші глядачі змогли долучитися до цього збору.
Так, у нас, так як ми танкова рота, для обслуговування танків, для підвозу БК створений такий логістика, яка підвозить це все, евакуює в случаї чого там екіпажі, якщо поранення чи загинувші. Для цього створена логістика, автомобілі, які вже за ці роки, які ми воюємо, вже повністю вийшли з ладу, їх потрібно ремонтувати, всі машини стоять, їздити вже ні на чому. Тому хочемо відремонтувати і врятовувати життя наших хлопців і полегшити нашу роботу.
Зрозуміло. Пане Дмитре, по-перше, закликаємо, звичайно, наших глядачів долучитися до збору. Не так часто у нас є збори для саме танкових підрозділів. А перед тим, знаєте, як попрощатися, хотів запитати, ви, очевидно, стикалися в бою, можливо, стикалися саме з ворожими танкістами. Наскільки оцінюєте їх рівень, саме ворожих танкістів, рівень їхньої дії?
Сам особисто я не стикався, але хлопці мої стикалися, була у нас стичка, це ще в 23-му році. З засідки нанесли вогневе враження, два танка повністю вивели в ноль, а БМП вдалося втекти. От. По-різному бувають різні танкісти у противника, ті, які більш професійні і ведуть себе професійно, молоді танкісти, і в них теж треба ще у нас повчитися, як кажуть. Але Досить таки противник не слабий, можна так сказати.
Зрозуміло, тим більше, знаєте, це підкреслює авторитет і професійність саме з нашого боку. Я не знаю, пане Дмитре, чи малюєте ви маленькі танчики і бехи, от коли там щось таке розвалюєте, саме свого танку, але зичу вам, щоб якщо так, то таких от малюночків у вас було якомога більше і знищеної ворожою технікою піхоти було на вашому рахунку якомога більше.
Дякую.
Дякуємо вам і безмежна повага вашим військовослужбовцям з вашого підрозділу. Завжди раді з вами спілкуватися. На все добре.
Дякую, на все добре.
Дмитро Сухіна, командир танкової роти танкового батальйону 23-ї окремої механізованої бригади з Новопавлівського напрямку, був у нашому етері.